Комунальне житлове ремонтно-експлуатаційне підприємство № 1 Горішніх Плавнів продовжує відключати від електромережі своїх споживачів, які заборгували за спожиту електроенергію. Про те, що їх відрізають від загальної мережі, вони знають, втім не всі, кажуть комунальники, на це попередження відреагували. У чотирьох кімнатах гуртожитку, що на Портовій 3, суми боргів сягають від 12 і аж до 20 тисяч гривень. Люди не сплачують роками, каже директор ГЖРЕПу № 1 Сергій Хряпа.
Зараз буде проведено відключення.
Навідавшись у наступну кімнату, виявилось, що вдома нікого немає.
Ніхто нам не відповідає.
Не відчиняли і тут.
Ну, господарі не відчиняють.
Этот господар на войне уже больше полгода.
А хто там живе ще з ним?
Ні, він один.
Дуже велика заборгованість. Приїде з війни, будемо розбиратися з ним.
До таких ситуацій ставляться із розумінням, а всі питання щодо заборгованості тих, хто наразі захищає кордони нашої держави, вирішуватимуть індивідуально, каже директор комунального підприємства Сергій Хряпа.
Ми відключати не будемо їх. От, будемо чекати, поки вони прийдуть з фронту, і будемо вирішувати питання з ними щодо боргу, як його сплатити, реструктуризацію провести, все остальне. Тому що ті люди, які на війні, вони заслуговують на повагу.
За словами Сергія Хряпи, важливо не зволікати і своєчасно сплачувати за надані комунальні послуги як мешканцям гуртожитків, так і мешканцям багатоквартирних будинків.
Наші юристи готують заяви для отримання судового наказу. У листопаді місяці ми їх направили 40 заяв. В грудні ми плануємо, вже закінчуємо підготовку документів, ми плануємо 65, 105 позовів. Ці 105 на отримання судового наказу щодо несплати до боржників. Виконавча служба дойде обов'язково до цих людей, тому не приходьте, не кажіть, та давайте якось ми щось. От, платимо обов'язково і тільки приходимо після сплати. Іде новий рік, і я просив би з боржниками, з боргами в новий рік заходити не, ну, краще не залишати їх борги в минулому році. Тому просив би сплатити борги по можливості.
От, для того, щоб і підприємство працювало краще, тому що це відчувається і на придбанні матеріалів для роботи, це відчувається і на заробітній платі, це відчувається на всіх тих питаннях, які стосуються забезпечення комфортного проживання в наших будинках.
Роботу з людьми, які заборгували за електроенергію, запевняють у комунальному підприємстві, проводитимуть і в подальшому.